На Солом'янській площі у столиці збираються футбольні вболівальники та пересічні кияни. Там зараз відбувається акція на підтримку родини Павличенків. Сьогодні апеляційний суд розглядатиме цю справу батька та сина, яких засудили за вбивство київського судді Сергія Зубкова. Біля приміщення суду перебуває наш кореспондент Ігор Бондаренко. Ігоре, чи багато людей зібралося і коли чекати на рішення суду?
Доброго ранку, студія. Засідання апеляційного суду столиці по справі Павлюченків призначено на десяту годину п'ятнадцять хвилин. Проте є велика ймовірність того, що сьогодні засідання суду не відбудеться. Принаймні в цьому переконаний захисник родини Павлюченків, і ось його аргументи.
Они могут сказать, что судьи заболели, технические причины какие-либо и прочее, прочее. Но мне полчаса назад звонили из следственного изолятора, сотрудник следственного изолятора, который там давно работает. Он сказал, что Дмитрий Сергеевич Павлюченко, они не заказаны сегодня в суд.
Зараз біля апеляційного суду столиці збираються футбольні вболівальники, їх вже більше сотні, проте має бути тисячі. Вони знов-таки підтримують родину Павлюченків і виступають проти. Вони не згодні з рішенням попереднього суду, за яким родину Павлюченків, старшого з Павлюченків, засудили на довічне ув'язнення за вбивство судді, а молодшого сина з Павлюченків до тринадцяти років в'язниці. Все ж таки, не зважаючи на те, що, скоріш за все, справа буде перенесена, розгляд справи буде перенесена сьогодні, вболівальники збираються, тому що молодший Павлюченко був фанатом київського «Динамо», і вболівальники підтримують родину Павлюченків, і сьогодні вони не розходяться, а підтягуються і підтягуються. Також тут багато міліції, не виключено, що буде і протистояння. Ми це побачимо вже трохи пізніше. Студія.
Дякую, це був наш кореспондент Ігор Бондаренко. Він знаходиться на Солом'янській площі у Києві. Там апеляційний суд мусить о десятій ранку почати розгляд апеляційної справи у справі Павліченків. Але наш кореспондент, за словами адвокатів, прогнозує, що сьогодні розгляд справи буде перенесено.